Вітаю! Я Ночкін Олег, вже більше 5 років живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні останній день цього 2022 року. Тому це буде таке відео тост з практичним приміненням. І так, предісторія. Коли я приїхав на цей острів, перша іноземка, з якою я зустрівся, ну і почав розпитувати. Острів малий, іноземці, комуна, тут, мабуть, так все, живуть вони і щільно, і один одного знають, і якісь тут, мабуть, є певні моменти щодо звичок, до традицій, як то все відбувається. Вона мені каже: ти знаєш, тут іноземці один одного цінують, і хтось комусь цікавий, тільки якщо хтось смачний. Це прямо тут такий вже розхожий термін. Це означає, що не дивлячись на те, що тут багато є пропозицій щодо як кулінарії, так і кондитерки різної, все одно дуже багато людей, яким не вистачає чогось прямо дуже смачного. Тобто, коли знаходиться людина, яка щось смачно готує, не лінується то готувати, то завжди дуже гарно, ця людина дуже популярна, її всі хочуть бачити, в неї гарно йде бізнес і взагалі все добре. А це я до того, що хто схильний готувати щось, щось робити, тим більше тут і популярно, от я дивлюся по польському ресторану, він завжди, завжди там є люди, завжди люди щось замовляють. І саме популярне — це вареники. Ну, тобто іноземці здебільшого теж люблять вареники. Різні. Різні іноземці я маю на увазі. І не обов'язково для цього тут відкривати якийсь там кафе чи навіть ресторан. Для цього достатньо мати необхідний якийсь там інвентар, приладдя, щось можна готувати, щось можна пекти, все, що завгодно. Якщо ще там є хист щодо освоїти блюда якихось інших там народів, тих діаспор, які тут живуть, доставка, це все дуже просто. Місцева влада на то ніяк не реагує, що хтось займається отаким якимось бізнесом дрібним. Сюди можна приїжджати от якраз таким людям, не таким безруким, як я. Такі от безрукі, вони скоріше стануть, якраз от я буду першим клієнтом, хто таке буде робити. І таких з десяток знайдеться точно. А десяток таких клієнтів, 3 місяці тут проживши, я пересвідчився в тому, що то дійсно працює. І я так само замовляю от їжу у поляків, у німців. І все одно тут іноземців багато, хто з чим займається. Але людей, які б Які б хотіли б то споживати, їх набагато більше, і вони інші. Тобто, в основному, який тут живе контингент? Це молоді там люди, які працюють дистанційно, IT-спеціалісти і все таке, або пенсіонери, яким уже не хочеться там щось сильно перенапружуватися. Вони просто хочуть жити, відпочивати, вони готові за то платити, тому це, от уже я точно знаю, що це абсолютно гарна тема для тих, хто захоче сюди приїхати. Це відповідь, щодо часто запитують мене про роботу, а за що тут жити? Це щодо практичності мого тосту. І тема, відповідно, номер два. Тут цибуля зараз, не тільки на цьому острові, загалом на Філіппінах, вона стала колосально дорогою. Тобто прайс цибулі то зараз вже за позначкою 10 доларів вже досягає ціна майже 15 доларів. І, значить, тут уже такий мем з'явився, картинка така гуляє по всім філіппінським діаспорам у Фейсбуку, що цибуля зображена у вигляді, що вона золота, така от картинка, і підпис, що це нова валюта Філіппін. Один американський дядько теж, який тут уже живе давно, він бувший фермер там десь звідти, з якоїсь Техащини чи Оклахомщини. І от він просто вже такий пост «Порада гнів» опублікував тут в місцевій групі на Фейсбуку. Він про що? Що каже, люди, от я бувший фермер, я завжди дивлюся на землю, я розумію, що на ній можна вирощувати, що не можна, який то буде урожай, ну і так далі, якої він буде якості. Каже, я дослідив цей ґрунт, я робив там різні експерименти там на невеличкій ділянці з різними культурами сільськогосподарськими. Каже, цибуля тут росте дуже гарно. Каже, там чогось там не вистачає. В общем, він зробив таку повну розкладку щодо солоності ґрунту, що туди треба трохи там додати, яких добрив, яка то буде врожайність. І то все написав в цифрах, що дивіться, з одного гектару то ви отримаєте мільйон песо, ну це буде валовий дохід, в залежності від того, там, як у вас уже будуть витрати на то все. Він каже, я то не можу прорахувати, у кожного то буде по-різному, своя земля чи орендована. А так, це мільйон песо. Мільйон песо, щоб було зрозуміло, це по даному курсу приблизно 18 тисяч доларів. Тобто теж для фермерів, для людей, які вміють готувати, особливо для родин, які займалися сільським господарством, і де жінка чи може й чоловік вміють гарно готувати, то от тема на поверхні. Контингенту, який би то споживав і які платежеспроможні, його є. Я то буду першим клієнтом. Ну, що не про цибулю, а що про різні борщі та тортики, то все до мене. Якби не варто боятися сюди їхати. Це я все до чого. Тепер до суті.
Значить, мене в свій час, ну, сюди вже загнав просто відчай. Тобто, коли я був розчарований в подіях 14-го року, до чого, що то не призвело, все одно, що українці, населення України нарешті стане українцями, все одно це ігнорування повністю мови, культури, базових речей. Мене на то все не вистачило, по нервам, я дременув сюди, вже все, в еміграцію. Хоча не збирався нікуди їхати. Просто от був відчай і то, що називається світ за очі. Другий раз, коли мені то всіх діагнозів наставили, це вже майже 4 роки тому, і сказали, що то не буде більше, там мені лишилося не більше 3 місяців. Ну от уже майже 4 роки, і от я живу тут. Мало того, що от чим я займаюся, і вам навіть про щось з'явилось натхнення розповідати. Тому, хто, може, знайшов вже собі примінення і туди, куди вас занесло, там до Європи, до Австралії, до Канади, то хай вам там буде той відчай і ті кроки продуктивними. Ну, а хто не знайшов, то пам'ятайте, що тут на островах живе такий мордовський жидобандерівець. Хто ще поки в пошуку, то, будь ласка, ласкаво прошу і сюди. Повірте, якщо ви не такі безрукі, як я, і є бажання чимось займатися, то от все тут буде. От я приклади їх навів. Отже, за продуктивний відчай. Будьмо.